До кінця дві тисячі п'ятнадцятого року ви маєте можливість скористатися будівельною амністією. Це означає, що ви можете узаконити самочинне будівництво. Щоб ввести в експлуатацію житловий будинок до трьохсот квадратних метрів або господарські будівлі до ста квадратних метрів, якщо збудовані з серпня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року до березня дві тисячі одинадцятого року, вам потрібно засвідчити документ, що підтверджує право власності на земельну ділянку, провести технічну інвентаризацію будівлі та отримати технічний паспорт з відміткою про проведення обстеження. Зайдіть на сайт Держархбудінспекції у розділ «Будівельна амністія». Роздрукуйте і заповніть заяву та декларацію про готовність об'єкту до експлуатації у двох примірниках. Подайте всі ці документи до ЦНАПу за місцем знаходження об'єкта нерухомості. Через десять днів заберіть зареєстровану декларацію про готовність в ЦНАПі. Зареєструйте право власності на будинок. Для цього зверніться до державного реєстратора і надайте йому зареєстровану в ДАБІ декларацію та інші необхідні документи. Бажаєте знати більше? Телефонуйте нуль вісімсот двісті десять нуль одинадцять.